В житті такі моменти, коли навіть люди, які абсолютно індиферентні до таких нагород, а я до таких належу, але раптом ти розумієш, що такі знаки уваги, ну, важливі, вони тебе тримають, хоч ти в небі людської віри.
Богдан Михайлович, ну вже стільки насправді зроблено, ми вас також давно знаємо і знаємо, що ви постійно працюєте на освітянській ниві. Що ще, можливо, попереду, що, які ще у вас плани є, що би ще хотілося змінити в нашій освіті?
Е, Якщо по, якщо по правді, я дуже мрію, аби ми нарешті запустили е, ту допомогу вчителеві школі, яку вже готові зробити, аби щодня учень міг сісти і перевірити свої знання не на фоні свого класу, а на фоні усієї України. У нас готове програмне забезпечення для таких речей. Аби батько міг також подивитися на стан справ реальний, а не, а не той, що, що йому кажуть. Це складна робота, але в нас, у нас готова, практично вже зроблена. І якщо е, Бог дасть здоров'я, ми це зробимо.
Це щось нове на кшталт тестів чи?
Це, це буде, Наталю, будете бачити, це щось таке, від чого буде добре всім. Тому що коли вчитель виставляє оцінку учневі, він може його поміряти тільки на фоні тридцяти інших, які сидять в класі. Ми дамо йому можливість поміряти цю оцінку зразу на фоні усього того масиву дітей, які є в Україні. Якщо ми робимо тестування раз у житті цієї дитини, коли вона закінчила школу, то колись мій, мій знайомий хірург жартував, це розтин трупа, я вже нічого не можу зробити. Я знаю, що у мого сина, виявляється, є проблеми зі знаннями, я вже нічого не можу поправити. Ми готові дати інформацію про знання його дитини на фоні практично всієї України навіть раз в тиждень.
Дякую.